Тут же ж основне питання не тільки де ти їх заробив, а також е, з чого ти їх заробив. Якщо це трейдинг криптовалюти, ну, об'єктивно криптовалюта до цих пір, якщо ми говоримо про Європу, в Америці легше зараз особливо з цим. Е, якщо ми говоримо про Європу, то це завжди прям червоний прапор для комплаєнсу, який починає там місцевий Шерлок в банку.
Згодна. Тому, друзі, ті, хто працюють з криптою і розглядають, якби інструменти, як заробити, є, але чи зможете ви потім користуватися цими грошима на рівні там європейських банків, умовно кажучи, чи зможете ви прийти до австрійського або швейцарського банку і ці кошти інвестувати в фондовий ринок і купити там американські цінні папери через австрійського або швейцарського або англійського брокера, велика проблема. Напевно, це потрібно на березі обговорювати з твоїм кінцевим обслуговуючим банком і пам'ятати про те, що навіть якщо вони вам скажуть так, це абсолютно ваш менеджер, тому що так вам скаже <laughs> менеджер, а займатися платежем буде комплаєнс.
Так.
І комплаєнс з менеджером – це дві різні історії, вони взагалі мають, ну, якби не спілкуватися, да, і скоріше нічим, да. Але в цьому випадку мені здається, що арабські якраз банки, саме банки, набагато лояльніші будуть дивитися на це, і ви можете, по суті, припаркувати гроші, зароблені таким чином, в арабському банку.
І арабські банки будуть готовіші.
Зрозуміло, що вам буде це набагато легше зробити, якщо ви заробили через арабський фонд, ніж там кайманський фонд. І з арабського банку, особливо якщо ви з нього проінвестуєте в якийсь фондовий ринок, да, і, умовно кажучи, отримаєте свій дохід вже від фондового білого ринку. Да, слухай, але якщо ти заробляєш на, умовно кажучи, все ще сірому для Європи виді діяльності, в тебе не так багато опцій, да?
Банкінгом.
І краще тобі трошечки попаритися з арабським брокером, але потім мати можливість розміщувати там кошти в Європі, ніж ти просто зберігаєш свої кошти в якійсь там європейській і ем ай, да, яка завтра закриється. Ну, коротше, ну, якби, коли ми кажемо про певні обсяги, да, напевно, безпечніше все ж таки буде такий трек, ніж потім заробити через кайманський фонд і не знати, що з цим робити, де його паркувати. Але якщо ви захочете вийти в гроші і інвестувати в білі активи якісь плюс-мінус через білого брокера, тут можуть бути нюанси.